Викрадення маленьких дітей – це завжди трагедія, яка, на жаль, не є рідкістю і яка часто викликає величезний суспільний резонанс.
Це один з найвідоміших злочинів в історії Америки.
Але коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році шестирічного Адама Уолша викрали посеред білого дня, це стало не просто сенсацією, а на роки занурило американське суспільство у світ страху за власних дітей і згодом назавжди змінило законодавство як США, так і світових організацій.
Сьогодні, майже через чверть століття після зникнення шестирічного хлопчика, поліція на півдні Флориди оголосила справу розкритою.
Адам Джон Уолш народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Голлівуді, Флорида, в досить заможній родині Ревей та Джона Уолша. Його ім'я стало відомим на усю Америку після того, як влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року шестирічний Adam Walsh раптово зник посеред білого дня в торгівельному центрі. До цих трагічних подій Адам був звичайним хлопчиком, який захоплювався бейсболом, любив відеоігри, своїх батьків і був трошки більш сором'язливим, ніж його однолітки. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року близько полудня Ревей Волш вирішила піти на шопінг до Голлівуд Мол і, звичайно, взяла з собою сина. Прогулюючись довгими алеями магазинчиків, жінка звернула увагу на цікаве бра, що стояло на вітрині популярного тоді універмагу Sears. Вони увійшли всередину, і Адам помітив старших хлопців, які по черзі грали у нову відеогру на консолі Atari дві тисячі шістсот на острівку поряд. Мама не стала відволікати його і ненадовго відійшла у інший відділ магазину, щоб запитати продавця про ту саму лампу. Коли о дванадцятій п'ятнадцять вона повернулася по Адама, його та інших хлопців на місці вже не було. Продавчиня повідомила жінці, що між старшими юнаками виникла сутичка, хто буде грати наступним, і охоронець магазину попросив їх піти. Старші діти сказали, що їхніх батьків немає у магазині, саме тому охоронець виставив їх. А от Адам виявився надто сором'язливим, щоб повідомити, що чекає на матір, тому пішов слідом. Варто зауважити, що магазин Sears досить великий і мав два різні виходи. Ревей та Адам зайшли з південного входу, а от вийшов малий із хлопцями вже через західні двері. Жінка спробувала пошукати його у магазині з іграшками, перевірила інші виходи також, але сина ніде не було. Тоді стурбована матір звернулася до керівництва торгового центру, і Адама закликали повернутися через систему оповіщення.
Але хлопчина так і не з'явився. Ревей та охорона шукали його по усьому торгівельному центру. Пізніше, в процесі пошуку, вона випадково зустріла свою свекруху, яка, звісно, теж намагалася допомогти відшукати онука, але усе було марно, і через півтори години невдалих спроб впоратися самостійно, Ревей здалась і звернулась до поліції Голлівуду. На годиннику була майже друга година дня. Батьки та місцева поліція розпочали масштабні пошуки шестирічного хлопчика. Залучили кілька гелікоптерів та численні засоби наземного пошуку, десятки офіцерів прочісували торгівельний центр, місто та околиці. Але після чотирьох днів безперервних пошуків вони так нічого й не отримали. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого Джон Уолш, батько хлопчика, з'явився у популярному ранкового шоу «Доброго ранку, Америка», де благав викрадача повернути дитину здоровою і неушкодженою додому і запропонував за це сто тисяч доларів. У еквіваленті станом на дві тисячі двадцять третій рік ця сума сягала б триста тридцять п'ять тисяч доларів. Але навіть така приваблива винагорода, на жаль, не мала жодного сенсу. Вранці того ж дня у Флориді, за двісті десять кілометрів від Голлівуду, двоє чоловіків вирушили до місцевого каналу, щоб порибалити неподалік Веро-Біч. Вони виплили на човні, як і завжди, і помітили у воді щось схоже на лялькову голову. Підпливши ближче, вони швидко зрозуміли, що насправді це відрізана людська голова, найімовірніше, дитяча. На місце одразу ж викликали поліцію та дайверів, які, обстеживши дно каналу та місцевість навколо, не знайшли інших останків чи речей, які могли належати жертві. Звичайно, вода робить свою справу, тому визначити без аналізу Д Н К чи інших методів, чи належить ця частина тіла зниклому шестирічному хлопчику, було практично неможливо. Тому судмедекспертам довелося порівнювати стоматологічну карту Адама із знайденої голови. У частини тіла, виявленої в каналі, була пломба у лівому нижньому молярі. І у карті Адама теж знайшовся такий запис. Коронер швидко дійшов висновку, що знайдена частина тіла належить саме Адаму Уолшу, і причиною його смерті стала асфіксія. Стан розкладання дозволив припустити, що дитину вбили за кілька днів до виявлення останків. Батько жертви Джон Уолш з самого початку розслідування був незадоволений роботою поліції і системою правоохоронних органів того часу в цілому. Він вважав, що місцеві департаменти мають надто обмежені ресурси та досвід, аби швидко і результативно розкривати подібні злочини. Він також вважав, що поліція проігнорувала або втратила критично важливі докази по справі Адама протягом розслідування через відсутність організованості.
Джон Уолш разом із дружиною твердо вирішили змінити такий порядок справ, і всього через декілька днів після поховання останків власного сина організували у гаражі свого будинку центр Адама Уолша, метою якого, звісно, була допомога у пошуку зниклих безвісти дітей. З цього дня шестирічний Адам стане своєрідним символом усіх викрадених і убитих дітей Америки. За роки наполегливої роботи Ревей та Джон Уолші активно лобіювали акт про зниклих дітей, а згодом Уолш-старший став співзасновником відомого тепер на увесь світ Національного центру для зниклих та експлуатованих дітей та автором, продюсером і ведучим програми America's Most Wanted від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого і до сьогоднішнього дня. десятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у ефірі ен бі сі вийшов фільм «Екранізація викрадення Адама» з аналогічною назвою. По завершенню трансляції на екранах тридцяти восьми мільйонів глядачів з'явилися фотографії п'ятдесяти п'яти зниклих дітей та телефон гарячої лінії. У наступні роки творці ще двічі транслювали кінофільм на національному телебаченні, що мало шалений успіх як для самої стрічки, так і для правоохоронних органів. Завдяки небайдужим особам у перші два дні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього вдалося знайти одразу п'ятеро зниклих дітей, а до кінця року ще семеро. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому серед п'ятдесяти одного фото вдалося відшукати дев'ятнадцять, а у вісімдесят п'ятому році п'ятеро з п'ятдесяти чотирьох дітей були знайдені. Однак у день прем'єри в тисяча дев'ятсот вісімдесят третього сталася інша гучна подія, яка різко змінила хід розслідування досі нерозкритого убивства самого Адама Уолша. Ув'язнений на два пожиттєві терміни за непов'язаними справами серійний убивця із Джексонвілля раптово взяв на себе провину за викрадення та жахливе убивство дитини. Ottis Елвуд Toole народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і його родина зробила буквально усе для того, щоб хлопчик виріс психічно нездоровою, травмованою людиною. Його батько був заядлим алкоголіком і покинув родину ще коли Отіс був геть малим. Але кількох років, які вони провели разом, вистачило, щоб товариш батька зґвалтував малого, коли тому було лише п'ять. На додачу до цього, мати Отіса була одержима ідеєю мати дочку, а оскільки природа розпорядилась інакше, вона вирішила створити її з хлопчика. З раннього дитинства вона змушувала сина одягати жіночий одяг, робити дівчачі справи, мати лише дівчачі захоплення і, звичайно ж, поводитись як гарна дівчинка. Вона кликала його Сьюзен, Зі слів вже дорослого Тула, коли років у десять він зізнався родині, що насправді гей, почалися справжні катування. Він неодноразово ставав жертвою як сексуального насилля, так і примусового інцесту з боку родини, знайомих, сусідів і навіть рідної сестри. Бабуся, за його словами, практикувала сатанинські ритуали і часто піддавала його подібним, як, наприклад, пограбування могил. Логічним продовженням такого виховання стали постійні втечі Тула, коли він став підлітком. Хлопець покинув школу після дев'ятого класу і місяцями ночував у покинутих будинках, заробляючи на життя проституцією. Часто, розуміючи його безпорадність і незахищеність, після наданих послуг хлопця залишали без оплати. Намагаючись спрямувати кудись свою лють, Отіс почав підпалювати будинки та грабувати. Згодом перше перетворилося на його фетиш, і він навіть отримував сексуальне задоволення від цього. Ottis Toole хворів на епілепсію, яка призводила до частих сильних судом. Під час першого звинувачення у вбивстві він склав тест на визначення коефіцієнту інтелекту. Результати показали сімдесят п'ять балів, що трактується як інтелектуальна недостатність або ж розумово відсталий. Крім того, йому діагностували антисоціальний розлад особистості, що характеризується обмеженою здатністю до співчуття та тривалим ігноруванням або порушенням прав інших. Переломним моментом у його житті стала зустріч із іншим зухвалим серійником Генрі Лі Лукасом у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Вони познайомилися у громадській їдальні у Джексонвілі і, ймовірно, були коханцями. Пізніше Тул стверджував, що разом вони скоїли принаймні сто вісім убивств, деякі з яких вчинялися за наказом культу під назвою «Руки смерті». Проте поліція відкинула непідтверджені заяви, як і існування самого культу. четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого Тул отримав перший смертний вирок за підпал будинку свого колишнього коханця, шістдесятип'ятирічного Джорджа Зоненберга. Чоловіки посварилися, після чого Тул забарикадував Джорджа всередині і підпалив. У червні того ж року його спільника Генрі Лі Лукаса заарештували за незаконне зберігання вогнепальної зброї, і саме тоді він почав вихвалятися їхніми з Отісом звершеннями. Він також підтвердив, що саме вони убили та обезголовили шестирічного Адама Уолша. За словами Тула, двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року він побачив маленького хлопчика біля магазину Sears і вирішив викрасти його. Під'їхавши на своєму білому каділаку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року випуску, він запропонував малому іграшки та цукерки, і той нібито легко погодився на його пропозицію. Тул описав Адама як спокійну і дуже слухняну дитину.
Спочатку. Але згодом, коли він почав їхати, Адам раптово запанікував і почав плакати. Тул намагався заспокоїти його, але зрештою сильно вдарив у обличчя, і малий, з його слів, втратив свідомість. І поки Адам лежав нерухомо поруч, Тул їхав на північ до безлюдної службової дороги. Там він зрозумів, що хлопчик все ще дихає, а тому задушив його ременем безпеки. Діставшись до свого будинку у Джексонвілі, у сільській місцевості, він дістав тіло Адама з авто і відсік голову мачете, який возив із собою. Тіло, за його словами, він спалив разом зі старим холодильником у себе на ділянці. А от для чого йому знадобилося розчленовувати його в такому випадку, він пояснювати відмовився. Однак так званий трофей провів у його автомобілі ще декілька днів, тому що убивця забув про нього, а коли згадав, то просто викинув у найближчому ж каналі. На підтвердження його слів, поліція виявила килим із заднього сидіння автомобіля, на якому залишився відбиток обличчя дитини, який завдяки спеціальним технологіям вдалося досить чітко розгледіти і відтворити. Фатальною помилкою поліції у цій дивній історії стало те, що сама автівка і усі докази, знайдені всередині, загадковим чином зникли за роки розслідування. Та незважаючи на досить правдоподібну історію з такою кількістю подробиць і навіть свідків, які стверджували, що бачили Тула біля Голлівуд Мол за кілька днів до вбивства Адама, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році поліція дійшла висновку, що Тул бреше, і не стала висувати обвинувачень, а згодом він і сам відмовився від початкового зізнання. Дехто вважав, що поліцейські самі подали ідею зізнання Тулу, неодноразово показуючи йому матеріали справи та наявні докази, в надії, що він пригадає більше подробиць і розповість, що сталося того дня. На думку журналістів, які оприлюднили цю теорію в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, Тул врахував інформацію, надану детективами, і доповнював її найбільш, на його думку, логічними відсутніми ходами. Сміливе припущення щодо людини, в якої підтверджений рівень ай к'ю сімдесят п'ять балів, а от інший підозрюваний у цій справі був набагато розумнішим, хитрішим і, можливо, навіть більш імовірним винуватцем, ніж його попередник. Славнозвісний канібал із Мілуокі Jeffrey Dahmer потрапив у поле зору детективів у справі Адама у дві тисячі сьомому році, коли двоє очевидців вказали на те, що бачили його в торгівельному центрі в день викрадення Адама. У вісімдесяті роки Дамер жив у Майамі-Біч, і після його арешту в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому стало відомо, що юні хлопчики були його особливою слабкістю, а його почерк убивці певною мірою походив на викрадення та убивство Адама Уолша.
Ще один свідок стверджував, що бачив, як дитину насильно саджають у синій фургон. У звітах поліції вказано, що у служби доставки, де працював Дамер, був ідентичний автомобіль. Однак ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під час інтерв'ю його неодноразово запитували про Адама, і Дамер рішуче заперечував свою причетність до цього злочину. Він приводив як доказ той факт, що неодноразово розповідав як поліції, так і журналістам геть усі подробиці своїх жахливих убивств. І у такому випадку який сенс з-поміж усього приховувати таку незначну історію? Попри це, ходили чутки, що Дамер просто боявся, що його можуть убити у в'язниці як педофіла, якщо він зізнається у вбивстві шестирічної дитини. Після поширення цих чуток Джон Уолш публічно заявив, що він не бачив жодних доказів, які б пов'язували викрадення та убивство його сина із злочинами Jeffrey Dahmer. Припускають, що поліція не визначила його як підозрюваного в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, оскільки Тул на той час викликав більше запитань, так як сам зізнався у вбивстві. Власне кажучи, департамент поліції Голлівуду у цій справі провалив розслідування по всім можливим пунктам. Тому не виключено, що ніхто й не шукав інших підозрюваних, коли розумово відсталий з важким дитинством і вже засуджений за убивство чолов'яга самостійно взяв на себе провину. Незважаючи на те, що ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році новий начальник поліції Голлівуду переглянув справу Адама і повністю наново вивчивши всі наявні докази, прийшов до висновку, що Отіс Елвуд Тул справді відповідальний за вбивство шестирічного Адама Уолша, офіційно справу було закрито лише у грудні дві тисячі восьмого року. Сам Тул помер задовго до цього в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому від цирозу печінки. У дві тисячі дев'ятому році автор книги «Брудні секрети Jeffrey Dahmer. Нерозкрите убивство Адама Уолша» висунув нову шокуючу теорію, яка повністю дискредитувала геть усю історію розслідування з моменту виявлення останків. Під час свого власного розслідування Артур Джей Гарріс не знайшов жодного документу про розтин, ні судово-медичної експертизи, ні поліцейського звіту. А головний патологоанатом, який досліджував виявлені останки, нібито зізнався, що не робив жодного запису. Адама було ідентифіковано за лише однією пломбою у нижньому молярі, яка, за словами стоматологів, є найпоширенішою серед дітей такого віку. Також, за словами Джея Гарріса, у файлах, які йому вдалося отримати, попросту відсутня стоматологічна карта Адама Уолша.
Ще одним доказом на рахунок теорії, що знайдена частина тіла не належить насправді шестирічному Адаму Уолшу, було порівняння фото з листівок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і фотографії голови. На знімку, який, як стверджує Джон Уолш, було зроблено за тиждень до зникнення сина, видно, що у Адама відсутні передні різці, тоді як у знайденої жертви, навпаки, видно один передній різець. За словами того ж таки патолога-анатома, знайдена дитина була мертва щонайменше кілька днів, і в теорії, якщо Адам залишався живим протягом тривалого часу після викрадення, у нього могли відрости передні різці. Але фактично експерти стверджують, що на це потрібно більше часу. Артур Джей Гарріс вважає дуже імовірним, що насправді поліція хибно ідентифікувала знайдену частину тіла як Адама Уолша, через що справжня її приналежність вже ніколи не буде встановлена. Однозначно у цій історії можна стверджувати лише те, що смерть Адама Уолша не в останню чергу завдяки батькам залишила по собі відчутний, а головне корисний для сучасної криміналістики та безпеки дітей відбиток, а також значною мірою вплинула на закони США. Ось перелік кількох змін, впроваджених штатами після його смерті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Конгрес США прийняв закон про допомогу зниклим безвісти дітям, частково завдяки захисту Уолшів та інших батьків зниклих дітей. Це дозволило створити Національний центр для зниклих і експлуатованих дітей. У пам'ять про Адама названо програму «Code adam» для допомоги дітям, що заблукали у великому магазині або Т Ц. Звичайно, це працює і у випадку, якщо дитину намагаються викрасти. Якщо коротко, алгоритм такий. Відвідувач, який повідомляє про зникнення дитини, надає фото і повний детальний опис дитини, яку необхідно шукати. Співробітник магазину повідомляє усю цю інформацію через гучномовець і за можливості транслюється фото. У цей же момент, що, можливо, зіграло б критично важливу роль у історії самого Адама Уолша, на місце викликається поліція, і доки очікується патруль, співробітники займають усі входи та виходи, ретельно вишукуючи зниклого або принаймні фіксують усіх підозрілих осіб. Також обшукуються усі можливі схованки зниклої дитини. Єдиний очевидний мінус цієї інструкції звучить так. Якщо помічено, що дорослий намагається піти з дитиною, працівники не повинні фізично втручатися, щоб запобігти ризику негайної шкоди дитині або іншим. Як на мене, цей пункт фактично забороняє співробітникам торгівельного центру вживати будь-яких заходів, якщо хтось із них помітив зниклу дитину, яку, умовно кажучи, от-от запихнуть у чуже авто. Ви маєте просто запам'ятати якомога більше інформації і передати її поліції за першої ж нагоди, ну або дзвонити у дев'ять один один.
І наостанок, двадцять п'ятого липня дві тисячі шостого року Конгрес США прийняв закон Адама Уолша про захист і безпеку дітей. Законопроект створює національну базу даних засуджених за розбещення дітей і посилює покарання за сексуальні та насильницькі злочини щодо них. Що ж, на цьому поки що все. Дякую, що ви досі тут. Не забувайте поставити вподобайку, якщо відео було цікавим, а також обов'язково підпишіться на канал, якщо досі чомусь цього не зробили. До того ж, ви дуже допоможете цьому каналу підніматися з колін, якщо знайдете пару слів і накатаєте їх у коментарях. А якщо скучили за моїм контентом і вам мало одного коротенького відео, раджу пошукати відоси на додаткових платформах, посилання на які завжди є у описі.